Про події на лінії зіткнення, плани окупантів і терористичну діяльність в тилу будемо говорити далі. З нами на зв'язку співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці пан Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Отже, минулої ночі Київ зазнав чергової масштабної повітряної атаки. Тривога тривала понад десять годин. Є жертви. І в ніч на дев'яте липня ворог випустив рекордні сімсот двадцять вісім шахедів. Більшість була знищена силами П П О. От на вашу думку, чи здатна Росія підтримувати такий високий темп атак от в найближчій перспективі?
Вона здатна підтримувати, але не кожного дня, так як уже поспішило заявити багато блогерів, медійників, тому що зараз середній темп виробництва і шахедів, і дронів обманок, я підкреслюю, це не лише шахеди, а й оці фанерні гербери, які вони ідею вкрали, грубо кажучи, у нас, десь на рівні ста сімдесяти п'яти одиниць.
Угу.
До кінця року вони хочуть вийти на рівень десь двісті з чимось одиниць, це за добу. І ми бачимо, що зараз, ну, от коли відбуваються такі масовані атаки, вони відбуваються не щодня, тобто йде виробництво, йде накопичення цієї зброї, і лише потім відбуваються, власне, ось оці всі запуски.
Угу. Угу.
Чи прагнуть росіяни вийти на п'ятсот, хоча б щодоби? Так, вони цього однозначно прагнуть. Чи можуть вони це зробити в короткостроковій перспективі, враховуючи темпи їхнього нарощення виробництва? Ні, на щастя, я не думаю. По самих шахедах вони їх, звісно, що досконалюють, там дуже багато китайських комплектуючих, але якщо ми подивимося в розрізі в двадцять другому році і зараз, то от пригадаймо, що раніше повітряні атаки у них були приблизно сто одиниць ракетного озброєння, це Хаос, Х сто один калібри, і, і, іскандери і інша зброя.
Угу.
А зараз вони лише точково додають ракетні удари. От в момент перевантаження нашої П П О дронами і дронами-обманками, вони, от ніби намагаючись обійти наші системи, б'ють ракетними ударами. Але дуже показовим є тим, що під час останньої повітряної атаки зі стратегічної авіації вони задіяли аж, аж один борт. Це прямі наслідки нашої операції «Паутина». Раніше, я нагадаю, це могло бути і десять, і п'ятнадцять бортів за одну атаку.
Угу. Так.
Ну і один борт ніс вісім ракет, може нести вісім ракет Х сто один, і вісім ракет Х сто один вони, власне, і запустили. Ну, ось така математика.
Угу.
І ці борти, ну, стратегічної авіації, вони, ну, старі, їм по деяким п'ятдесят-шістдесят років, а ресурс на рік двісті льотних годин. Тому, я думаю, росіяни і далі будуть робити ставку саме на дрони. На жаль, вони, ось така кількість сімсот двадцять вісім стала можливою лише через те, що вони придумали, як збільшити кількість майданчиків пускових. Раніше їх було одинадцять стаціонарних, які могли запускати від двадцяти до шістдесяти шахедів на добу. Зараз же росіяни дотримуються тактики запуску шахедів саме із кузова вантажівок, і таким чином вони намагаються збільшити кількість точок пуску.
Угу. Угу.
До речі, до згаданої вами авіації в соцмережах повідомляють, що російські Ту дев'яносто п'ять можуть перейти до щоденних ударів по Україні. Тобто замість масованих одночасних атак тепер фіксують поодинокі вильоти. Ви, до речі, згадували, не сім бомбардувань за раз, а от сім за сім днів. Е, якщо це буде відбуватись на постійній основі, що це кардинально змінить?
Кардинально це для нас нічого не змінить, тому що ми всі прекрасно знають, що в нас дефіцит ракет ПАК три, це, власне, до Петріотів. Петріоти є самою ефективною зброєю проти російської балістики та аеробалістики. Ми вдячні, наприклад, за ту ж систему Айріс-Ті, яка може досягати балістичних цілей і гарно справляється з крилатими ракетами, але, от, наприклад, з аеробалістикою її можливості досить таки обмежені.
Угу.
Але, власне, у контексті свого попереднього питання, я не думаю, що росіяни на це підуть. Їм запуск ракетного озброєння є можливим лише в отакій величезній хмарі дронів, в надії, що ми просто-напросто, в нас не вистачить сил і ми не справимося саме ще з ракетними ударами в цій хмарі. Без хмари дронів запускати е, ракети вони точно не будуть, тому що ризик ураження їх дуже високий.
Угу.
Ну і плюс питання їхньої, знову ж таки, стратегічної авіації, яку треба берегти, в якої дуже обмежений ресурс. В Ту дев'яносто п'ять, наприклад, є певною мірою примхливі двигуни, які потребують постійного регламентного оновлення. Тому я, якщо чесно, не дуже довіряю цьому припущенню. Я думаю, що вони і далі будуть робити щось подібне, що ми бачили позаминулої ночі.
Угу.
Угу.
Угу. Пане Дмитро, не можемо поговорити, не поговорити про те, що вчора в Голосіївському районі Києва було вбито співробітника Ес Бе У, полковника Івана Воронича. А як ви вважаєте, це вже можна рахувати як акт відкритої терористичної діяльності росіян в тилу?
Це можна рахувати, але це не припинялося. На щастя, мало фактів таких потрапляли до засобів масової інформації, але росіяни дійсно полюють за нашими військовиками, полюють за нашими волонтерами.
Угу.
Це такі тестові завдання вони дають свої агентури, які вони вербують переважно через Телеграм.
Хм.
І, ну, тобто раніше фіксувалися спроби, коли, наприклад, лишали біля військових машин пакети з вибуховими пристроями, паралельно вішали камеру десь на дереві і здійснювали детонацію, коли, відповідно, військовий підходив до цього пакету і нахилявся подивитися, що там було. Я нагадаю, як нещодавно історія, коли намагалися бійця нашого нібито через спілкування з дівчиною у Телеграмі так само вбити ось оцей скутер.
Угу. Так, так.
Тобто ця робота, вона постійно-постійно триває. І наша постійно триває на території Російської Федерації, де ми так само вербуємо агентуру, але на відміну від росіян, ми своїм агентам платимо за виконання завдань. Ну і скажу прямо, наша робота на Р Ф все-таки набагато більш успішніша. Просто там е, мало що може потрапити до пресу, коли йде про зачистку представників їхнього військово-політичного керівництва і військово-політичного керівництва на місцях.
Угу.
Ну, додамо, що В Києві вже розпочався план перехоплення. Сподіваємось, що ми будемо зовсім скоро знати результати, коли спіймають цього злочинця.
Угу.
Видання The New York Times пише про те, що Путін нібито розраховує до зими досягти певного прориву на фронті, щоб послабити українську оборону, а потім запропонувати Трампу перемовини вже з позиції більшої сили. Наскільки, на вашу думку, реалістичним виглядає ось такий план з урахуванням поточної ситуації на фронті?
План в голові Путіна для нього виглядає реалістично. Стосовно ситуації на, на фронті він виглядає нере, нереалістичним, тому що темпи просування росіян, ну вони, м'яко кажучи, от зараз трішечки виросли до п'ятнадцяти квадратних кілометрів за добу, і то тому, що ми включили в статистику окуповані території на півночі Сумщини, а вони окуповували їх як мінімум два попередніх місяця.
Угу.
Це з одного боку.
Угу.
З іншого боку, один загиблий на у росіян є під час спроби окупації нуль цілих нуль три відсотків від, ну, від квадратного кілометру. Тобто рахуємо, фактично там на, на тридцять квадратних метрів у росіян є один загиблий.
Один за.
Ось ці просування, які у них є, вони так більші, найбільші у цьому році, п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів, але я нагадаю, що, наприклад, в листопаді на третій тиждень вони за добу проходили сорок п'ять квадратних кілометрів, але це пропорційно також із їхніми втратами, які у червні місяці сягнули більше тридцяти однієї тисячі.
Угу. Угу.
Була така підозра, але риторика Трампа, на, на щастя, дає надію, що це не так, що Путіна план простий – за літо-осінь розбити або пошматувати суттєву українську армію, щоб вийти в більш вигідні позиції, а Трампу, який мав би взяти паузу, ну просто-напросто це потрібно було для того, щоб схилити українців до невигідного для себе миру, що, мовляв, от після літньої осінньої кампанії ви станете, м'яко кажучи, більш зговірливими.
Угу.
Але ось ця риторика, велика дипломатична робота президента і військових його команді, того ж Павла Паліса, екс-комбрига дев'яносто третьої, ну, на щастя, все-таки потроху-потроху ми цю думку змінюємо, і вперше Трамп дійсно задумається щодо передачі останніх пакетів ще його попередника, це, зокрема, за програмою П Д А, скорочення президентських запасів, тобто передачі зброї безпосередньо зі складів армії США на суму десь приблизно, яка там лишилася, там три з половиною мільярди доларів США.
Угу.
Тому росіян немає якогось більше хитромудрого плану, в них план один – м'ясом закидати десь в надії, що ми посипемося. Тому розвиток наших технологій – це єдине, що ми можемо протиставити.
Угу.
Ну і питання мобілізації, питання рекрутингу, ну воно залишається для нас дуже актуальним, тому що це, без перебільшення, вирішальна рік для України. В кінці року буде більш-менш зрозуміло, на чиєму боці перехиляється шалька терезів, на нашому чи на москалів.
Ну, тоді ще до одного видання, тому що The Economist, посилаючись на власні підрахунки і супутникові дані програми НАСА, пише, що російська армія втратила більше загиблих під час літнього наступу в Україні, ніж у будь-який інший період повномасштабної війни. Ось зараз ми бачимо статистику. Період з травня по липень росіяни втратили близько тридцяти одної тисячі військовослужбовців.
Так, так, казав.
Як довго росіяни взагалі можуть дозволяти собі такі втрати?
Такі втрати росіяни собі можуть дозволяти впродовж літа і, і до кінця осені, і, можливо, трішки до кінця року.
Угу.
Потім, я не кажу, що вони не зможуть продовжувати агресію і проводити такі м'ясні штурми, але рівень буде поступово падати, він буде знижуватися, тому що, ну, неможливо акумулювати таку кількість м'яса. Російський путінський режим не йде на загальну мобілізацію. Не йде він тому, що попередня хвиля в чотириста тисяч, ну, м'яко кажучи, ледь не хекнув їхній державний апарат, а те невдоволення, яке бурлило в суспільстві, ну, воно було досить значним. Згадайте всі ті черги на кордоні, як росіяни масово тікали із країни. Є суспільний договір у росіян, вони готові воювати до, до останнього життя, але бажано до останнього життя сусіда. Коли ж їх починають за ручки відтягувати з дивана від телевізора, і десь зі Соловйовим і Скабєєвим, тоді починається ось такі, я не кажу повстання, а ось такі невдоволене бродіння, такі певні бунти. Тому я, по-перше, не дуже згоден із оцінкою. Все-таки я думаю, що кінець минулого року був більш кривавішим для росіян, бо тоді вони, ну, взагалі перли без розбору, і ми, ну, м'яко кажучи, дуже багато їх як зайців е, там налупили. Але те, що вони от зараз роблять ось такі останні ривки, це, ну, якраз і викликано той панікою. Тому що якщо за літо не вдасться чогось кардинально переломити ситуацію в Україні, ну тоді, м'яко кажучи, хто зна, що його і робити далі, і хто зна, як і доносити цю інформацію Путіну, який більш ніж сто відсотків точно не отримає достовірних даних від свого
Угу.
Хм.
найближчого.
Угу.
Далі ще про важливе. Якщо ви думаєте про військову службу, але шукаєте справді хороший підрозділ, зверніть увагу на сімдесят другу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. Тут гарантують повне матеріальне забезпечення, безоплатне медичне обслуговування, щорічну відпустку і надійне командування. Щоб дізнатися більш детальну інформацію про вакансії, будь ласка, скануйте ку ар код. Ми зараз подовше його потримаємо, який ви зараз бачите на своєму екрані. Пам'ятайте, що рекрутинг повністю добровільний. Ви можете порадитися з рекрутером, пройти співбесіду, ну а потім вже матимете час для роздуму. Тому, будь ласка, скануйте.
Угу. Пане Дмитро, ми сьогодні вже в ефірі згадували про історичний момент, про те, що бійці третьої штурмової бригади провели унікальну операцію на Харківщині, де вони повністю знищили ворожі позиції і взяли полонених, навіть використовуючи виключно дрони і наземні роботизовані комплекси, безпосередньо, е, безпосередньої участі людей. Як ви вважаєте, цей досвід вже може бути поширений?
Так, я думаю, може бути поширеним. Я сам бачив це, ну, без перебільшення, прекрасне відео на сторінці сухопутних військ Збройних сил України. Е, дуже проста система, тобто декілька ТМ-ок, Т М двадцять шість – це проти, протитанкова міна, яка, ну, має дуже такий великий заряд. Я не, не прихильник того, що дрони можуть повністю замінити людей, але насищувати першу лінію, от, власне, роботи, наземними роботизованими комплексами, і це, до речі, один із пріоритетів нашого главкома Сирського, ну це дуже правильна історія. Всі бояться йти в піхоту. Зрозуміло, що вони бояться. Піхота, ну, найбільше тя-, внесе тягар цієї війни, з усією повагою до всіх інших спецпідрозділів і підрозділів безпеки і оборони.
Угу.
І от зробити таку систему, щоб, наприклад, у нас була достатня кількість операторів, і зараз буде розширятися контракт вісімнадцять двадцять чотири і на операторів тих же еф пі ві-дронів з подібними виплатами, можливо, з довшим терміном у два роки. Насичення наземними роботизованими комплексами, мінування, колючий дріт – це от вибудови системи навколо нашого піхотинця, дуже цінного, щоб до нього добігала якомога менша кількість ворогів. Ну, коли їх там на байках летить десь п'ятдесят штук за раз, а доїжджає один-два і впирається в ряди колючого дроту, ну, вибачте, так тоді можна воювати.
Угу.
Угу.
От оце потрібно зробити і масштабувати. І те, що робить трійка, і те, що буде поширено на інші підрозділи, ну, за цим майбутнє. Отакого точкового зачищення позицій.
Угу.
Там немає ж на фронті єдиної лінії, як в Першій світовій війні в фільмах. Це окремі позиції.
Так.
От і коли, якщо їх там небагато, а їх там зазвичай вже небагато, п'ять-шість одиниць, атакують вони взагалі тепер ще меншими групами по два-чотири. Ну це, вибачте, один із важливих факторів, я не кажу контрнаступальних дій, але хоча б стабілізації нашої лінії бойового зіткнення.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові відповіді. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці пан Дмитро Жмайло. Дякую.